Сьогодні зірка серіалу «Встигнути до тридцяти» та фільму «Довбуш» Дмитро Вівчарюк святкує одинадцяту річницю подружнього життя з коханою Ольгою. З цієї нагоди зіркова пара дала перше спільне інтерв'ю ексклюзивно для ЖВЛ.
Красу.
Олечка, не плач, ти зараз весь макіяж зіпсуєш, зайчик.
Нічого, ти мене любиш без макіяжу. Ми виїхали в перший день початку війни, і вперше через три роки і півтора місяці ми повернулись в Київ з дітьми.
Розуміти, що діти в безпеці, жінка в безпеці, і це найголовніше для мене, як для чоловіка.
Це єдиний аргумент. Діти встигли там піти в садочок, в школу, знайти друзів, змінити вже школу. Я встигла там попрацювати два роки в школі помічником індивідуальним вчителя, мовні курси.
Маю право, можу виїхати, можу бути з ними, але собі не зможу такого дозволити. Ти що, ти що, успокойся.
Українські.
Казав сам, який недавно ридав.
Хоча
Боже, які в тебе буси красиві, це дуже красиві.
це подарунок на минулу річницю, так.
Намисто. От, намисто дуже красиве. Та, та, я такий романтик досі.
Подружжя зустрілися з нашою командою за кулісами театру після вистави «Матінка Кураж», яка для їхньої родини особлива.
Це була моя дипломна вистава, я одинадцять років в ній не грав. І от зараз відновили, і це писалося ще сто років тому Брехтом там про трьохсотлітню війну.
Цю виставу я не бачила одинадцять років, так востаннє, коли Діма зі своїм курсом грали її на сцену студентського театру.
Люди приїжджали з Ізраїля, з Америки, купляли квитки там по п'ятсот доларів, просто щоб подивитися студентську виставу.
Тоді ж одинадцять років тому вони вирішили побратися. А почалося все з довгих залицянь. тринадцять років тому Дмитро тільки-но розірвав стосунки з дівчиною і був в активному пошуку справжніх почуттів.
Любив всіх, в общем, все. І такий, думаю, блін, подарую шоколадку одній прекрасній дамі.
Він дарував всім, всім.
Та не всім, ладно. Оль, я виборочна.
Мене це дуже дратувало.
Це було вибірково, не всі.
Я думаю, ну от як можна так іти і всіх пригощати? Він систематично, не дивлячись на те, що наші аудиторії були поруч, писав, запрошував в кіно, на якусь каву. Я казала, ні-ні-ні, вибач, я зайнята, нема коли. Але він каже, ну нічого, я почекаю. А потім почекав, що я погодилась, і ми почали зустрічатись. І в нас через півтора місяці зустрічань була перша подорож до Ужгорода.
У спонтанній мандрівці Дмитро проявив себе як справжній романтик, навіть приніс каву в ліжко. Проте Оля цьому не дуже зраділа.
Він вкрав цю чашку.
Жесть. Купив каву, приніс ліжко, все, пішли гулять, потім походили в театр, поїхали кудись на море, зробили дитинку, одружились.
Чи, а, да. Зробили дитинку, одружились. Ну, процес трошки, типу, такий зламаний, але чесний.
Пишного розпису закохані не робили. Поміж репетицій у різних театрах Києва, де на той час грали, пішли у найближчий РАЦС.
В переході купив квіти за п'ятнадцять гривень.
Так, у бабусі були букет польових квітів, і ми прийшли лише вдвох, зробили селфі, відправили батькам і сказали, ну що, чоловік Вівчарюк і дружина Вівчарюк. Пішли на роботу. Хто не знав, ми зняли е, наші обручки, я поклала їх в сумку разом з джазовками репетиційні, і ми пішли на репетицію.
Ну, це зараз красива обручка, а тоді було, знаєте, що там та стипендія, там десь аніматором працюєш, щось десь там цей. Потім у нас з'явилось двоє дітей, і <laughs> все було прекрасно. Захарчик і Любчик. До речі, Любчик, ми їздили до Любчика, до мого одногрупника Любомира. І мені так подобалася сім'я, я в університеті навіть ніколи не чув, що колись людину десь когось називали Любомир.
Всі дуже мило.
Я кажу, блін, в мене буде син, і я по любасу назву його Любомир.
Любомиру зараз шість років, старшому Захару – десять. Не секрет, що хлопчик має розлад аутистичного спектру.
Він може зробити собі сніданок.
Це
До цього треба дійти. Він в терапії був з чотирьох з половиною роки. І психолог, дефектолог, логопед, ігротерапевт, нейрокорекція. Це вирішили зробити більш нахил на індивідуальні заняття. І цей результат ми побачили саме в Німеччині. Ми після величезного стресу переїзд в іншу країну, тато не поруч. Він зміг показати те, чого досяг і вчився, і над чим ми працювали взагалі в Україні.
Сьогодні Захар з радістю ходить до школи. Якщо перші два роки Ольга була його т'ютором в школі, то зараз із хлопцем займаються інші викладачі. Тим часом Ольга, хоч і відійшла від акторства, та деколи виступає на благодійних заходах. Проте мріє вийти на сцену Київського театру.
Хочеться повернути в акторство, хочеться, звичайно, бути на сцені і запрошувати, виписувати запрошення вже Дімі, щоб він мені приносив квіти і дарував. А от і я всім казала, познайомтесь, це мій чоловік.
Та найважче для Олі не відсутність сцени, а відстань з коханим. Проте, зізнається, на їхні стосунки сотні кілометрів не вплинули.
Дзвоню і кажу, мені треба панить. Він каже, в мене є десять хвилин, ти вкладешся?
мий.
Потім репетиція, зустріч, мені треба відправити гуманітарну допомогу. Мені б хотілося, щоб з мене частину обов'язків зняли, а Дімі навпаки хотілося б просто відчути себе класним татом, тому що він дуже любить дітей, у них є дійсно цей конект, зв'язок. Більше того, мені здається, ми пережили свої кризи ще до війни. Дійсно правдиві стосунки і е, довірливі.
Коли?
Я знаю пароль від Діминого телефону, він так само і мій, тобто <laughs> день народження старшого сина.
Ану, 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 ану. Жесть, тепер зламають мій телефон. Ми теж інколи сремося, але головне не мовчати.
Що мене тримає, напевно, розуміння того, що в нас є сім'я, як би не було важко, і це теж ми пройдемо. Я кажу собі, що е, це лише період нашого життя. Так було і так буде не завжди.
Я мрію, щоб всі сім'ї були разом.
тридцятип'ятирічна зірка сутінок, голівудська акторка Крістен Стюарт після шести років стосунків побралася зі сценаристкою Ділан Майер. Як повідомляє видання Ті Ем Зет, в неділю таємна церемонія відбулася в будинку Крістен у Лос-Анджелесі. Серед гостей тільки найближчі рідні та друзі пари. Зокрема, на церемонії була помічена акторка Ешлі Бенсон та її чоловік Брендон Девіс. Стюарт і Мейерс познайомилися ще дві тисячі тринадцятого на знімальному майданчику. Але їхній роман почався дві тисячі дев'ятнадцятого після розриву Крістен із британською топ-моделлю Стелою Максвелл. А дві тисячі двадцять першого Крістен зізналася, що вони із Ділан заручилися. Як розповідала Крістен, саме Ділан освідчилася їй. А минулого року пара заговорила про майбутнє поповнення в родині. Для цього Стюарт і Мейер заморозили власні яйцеклітини. Перед весіллям Крістен з Ділан отримували дозвіл в суді на укладання шлюбу. Врешті п'ятнадцятого квітня закоханим надали відповідний документ в окрузі Лос-Анджелес. І тоді, і після весілля пара ще не коментувала події. Розлучилися після двадцяти п'яти років шлюбу. Такі заголовки ширяться в ЗМІ про вісімдесятиоднорічного американського актора Майкла Дугласа і п'ятдесятип'ятирічну британську акторку Кетрін Зета Джонс. Як стверджують інсайдери, причиною розлучення стали різні життєві пріоритети, різниця у віці та інтересах. Майкл, якому вже перекотилося за вісімдесят, мовляв, полюбляє проводити час вдома, а Кетрін тягне у подорожі і на зйомки. Нагадаємо, пара почала стосунки у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а побралися у двохтисячному. У подружжя двоє дорослих дітей – син Ділан Майкл і донька Керрі Зета. Це не перші чутки про їхній розрив. У дві тисячі тринадцятому році у ЗМІ ширились чутки, що у родині Дугласів сталася тріщина, і навіть писали, що живуть вони окремо. Пара нібито взяла паузу, але згодом їхні стосунки налагодились. Крім того, дві тисячі двадцять третього писали, що подружжя розійшлось, однак Кетрін це заперечувала. Сьогодні ж обидва офіційних спростувань чи підтверджень не дають. Голосування на кінопремії «Оскар» стане жорсткішим. Якщо раніше перегляд усіх стрічок лише рекомендували, і члени академії голосували в тих номінаціях, де вважали себе достатньо обізнаними, то тепер члени академії зобов'язані переглянути всі номіновані фільми перед голосуванням. До змін призвела чисельна критика через те, що саме перегляд фільму є вирішальним у здобутті нагороди. А самі ж члени журі неодноразово зізнавалися, що не дивилися й половину фільмів-номінантів. Зміни є й в категорії «Найкращий міжнародний фільм». Тепер режисери зі статусом біженця або притулку зможуть представляти країну, яка надала їм цей статус, навіть якщо вони не є її громадянами.
Також академія постановила, що використання штучного інтелекту в фільмі не збільшує і не зменшує його шанси на номінацію. Раніше були введені нові категорії. Відтак, у дві тисячі двадцять шостому році на церемонії «Оскар» вперше вручатимуть нагороду в новій категорії «Досягнення в кастингу», а з дві тисячі двадцять восьмого – «Найкраща постановка трюків».